Друзі, усім привіт! Рада вітати вас у новому відео на своєму каналі. Починаю його зі сніданку. Сьогодні діти попросили в мене млинці, подивились, молока немає, думаю, зроблю оладки на кефірі, бо була якраз склянка кефіру. Але потім все ж таки вирішила дістати свій мультимейкер і зробити вафлі. Бо рецепт ну, дуже подібний, єдине, що до вафель потрібно розтоплене масло. Ось і трішечки, можливо, густіша структура, ну, особисто в моїх вафлях так. Отже, я до кефіру додаю а, розпушувач. Кефір я обов'язково нагріла в мікрохвильовці. Також два-три яйця. У мене великі яйця, тому два, якщо маленькі, то три. Також додаю ванільний цукор для аромату, зовсім трішечки, розпушувач, як я сказала. І масло. У мене приблизно вісімдесят грамів масла високої жирності. Розтопила його також і додаю. І борошном загущую до потрібної мені консистенції. На перше випікання я трішечки змащую форму звичайною олією, можна додавати масло гхі. У мене воно було, але чомусь я забула. Ретельно все розмащую по формочці, для того, щоб от просто перше воно схватилось і не пристало. І дві столові ложечки на кожну вафлю додаю, випікаю до готовності, до золотистого кольору. Нагадую, що з промокодом Зоряна десять на всю продукцію торгової марки Ротекс, це наш український виробник, ви матимете знижку десять відсотків навіть на акційні товари. Тому перейдіть, подивіться, можливо, вам щось потрібно з техніки. Там є і техніка для волосся, і кухонна техніка, дуже великий вибір, насправді, все, що потрібно, і навіть більше. Також з'явилися духовочки, аерогрилі, ось недавно я взяла собі. Подивіться, які красиві вийшли вафлі, золотисті. Буду подавати їх трішечки з медом, зовсім крапельку, з йогуртом і з ягодами. У мене було трішечки лохини. Сьогодні також буде смачненький рецепт з лохини, от саме з нього залишилося. Дуже-дуже смачно, ароматно і ну, для дітей це, звичайно ж, свято. Нам також приготувала такий сніданок, адже потрібно інколи розбавляти свої яєчні сніданки, хоча для мене вони найситніші, найкращі. Мені поснідати це обов'язково. Там уже з вечерею може бути так-сяк, а сніданок я, я просинаюсь голодна і думаю про їжу. І для мене прям важливо, щоб було смачно і ситно. Подаю діткам, вони з задоволенням їдять, радісні, а це для мами найкраща винагорода. Не, не часто готую, але вони дуже з нетерпінням очікують.
Їду зараз до лікаря, до лора. Треба перевірити мої вуха, бо вони щось ніяк не пройдуть після грипу. Ось, і сьогодні якраз похолодало. Капець, мені оце варто вийти на п'ять хвилин на вулицю, як зразу мої вуха починають боліти. Так, ну що, з вухом моїм все нормально. Е, проблема не у вусі, <laughs> бо проблема в лицевому нерві, який запалюється при найменшому е, повіванні вітра і прохолоді, тому треба йти до невролога. А ця пісня гарна нова, починаємо її знову. Я це дуже не люблю, бо неврологи майже не професійні у нас. Але сказала лікарка, що якийсь є хороший, і назначила до нього саме піти. І сьогодні піду знову. У нас в Ж К, де я тут живу, раніше була карта, яка давала знижку, типу там десять відсотків, на відвідування медичних закладів на території нашого цього Ж К. І ми зазвичай носили, звісно, цю карточку, бо це ж знижка. А це приходжу, по-перше, подорожчала консультація сімсот гривень. Ось, а по-друге, кажуть, а в нас уже не діє карта. Ой, таке. Дуже часто ще вони не люблять а, розраховувати картою, щоб не сплачувати податки. Тому таке. Тож я зараз додому, а ні, ще зайду в сільпо і знову до лікаря. Так, ну що, сходила я до а, невропатолога вже. Ось, і сказали мені, що є неврит лицевого нерву, не лицевого, а трійчастого нерву. І заодно я запитала за а, грудний свій відділ, що мені дуже болить іноді е, під лопаткою і не проходить. Коротше, проблема ясна. <laughs> Як я говорила, треба зробити М Р Т грудного відділу, а, що не дуже дешево, але ж треба, я знаю. І назначили мені лікування, там міорелаксанти, вітаміни групи Б і протизапальні нестероїдні, тільки інші, бо я п'ю нурофен. Так, і ще там якийсь протиепілептичний засіб, бо вона каже по протоколу, якщо є запалення трійчастого нерву, треба його пити. Не дуже я рада, що мені треба його пити, бо я <laughs> боягузка в плані нових ліків і наслідків. Ось. Але треба, то треба. Прочитаю ще, правда. І після цього М Р Т знову до неї прийти. Лікарка така непогана, але ж всі вони так непогані. Дуже важко лікувати, дуже важко лікувати саме неврологію, а, ці всі неврити, тому що
Тому що воно не так активно болить і часто, часто в гостру, точніше, в хронічну форму переходить, ну і, відповідно, лікувати важче.
Прийшла додому, ставлю прання, вже, знаєте, аж не вистачає місця в цім нашому такому плетеному ящичку для білизни брудної накопилося, не було в мене сил цим всім займатися, але вже треба. Буду використовувати порошок від Delamark, рідка форма гелева, дуже мені подобається, що без запаху, гарно відпирає. Ну, це для щоденного прання, адже це екозасіб, тут немає якихось суперпотужних хімічних речовин, але для мене це самий раз. І е, якщо я перу білизну, то додаю в, на такий довший цикл трішечки е, звичайний їхній <laughs> кисневий порошок, теж Delamark, але я його пересипала собі ось цю пляшку, бо в мене вона була. Ось, і мені трішки так комфортніше зберігати, щоб ще діти, знаєте, не <clears throat> цю коробочку не розтовкли. Ставлю на довший цикл і перу. І таким чином краще відпираються білі речі. Також буду сьогодні прибирати у ванній кімнаті, це супершвидке прибирання. Взяла засіб для унітазу від Delamark, наношу його, і поки він буде діяти, я помию умивальник. Тим часом беру квітковий засіб для ванни, ну він взагалі універсальний, я ним і туалет мию, і е, всі е, нержавійки, і меблі в ванній кімнаті, і навіть на кухні часто густо, особливо нержавійку свою раковину, і все ретельно е, вичищаю, мию. Дуже легко і швидко воно діє, ну і в нас не такі вже, е, скажімо, великі забруднення, але от просто на щоденне прибирання це ідеально. Знаєте, такий легесенький аромат, але від нього не виїдає очі. Після прибирання можна знаходитись в приміщенні, тобі не крутиться голова. Ну просто супер. Залишу посилання на свої улюблені засоби від Delamark в описі під відео. Там же ви зможете ознайомитися із цінами. Я купую зазвичай на офіційному сайті. Повертаю назад усі щітки, бо вони в нас тут у відкритому доступі зберігаються, бо місця немає. <laughs> Я б хотіла десь їх в іншому місці зберігати, ось, але так як є. І якось я фарбувала волосся і е, капнула фарба з волосся на ось цю пластикову кришку, виходить, унітазу, і не відмивається, не знаю, я вже і е, ноготком пробувала, можливо, хтось знає, як це відмити, буду дуже вдячна за вашу пораду. Показую вам ось цей кисневий відбілювач від Delamark. Ним зараз буду відпирати свої кухонні рушнички. Вже приготувала їх, вони ще так, знаєте, полежали. Ось, і тому плями вже такі старуваті, можна сказати, але все відіпрало на ура.
Поміняла нещодавно тут наволочки на цих подушечках. Тут вони були типу такі від дивану.
І якась там фіолетова, або фіолетових у мене так багато. Поміняла на ось такі, типу, як більш уже весняно-літні. Давно їх не вдягала, вони типу як під льон ідуть. І замовляла я їх раніше в ейч енд ем Home або в Zara Home, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. І так подивилась, непогано вони разом виглядають, хоч ніби це й не були із серії. А з цього боку у мене така довга подушечка, і на неї немає ніяких наволочок, але оскільки тут є ось такий зелений візерунок, то я подумала, що разом непогано виглядає. Ось, ну, її можна прати, вона невеличка. А там у мене виходить знизу е, під, за диваном, на ось цій стіні, котра у нас така з декоративних панелей, там у нас розетка. Але інколи незручно, ну як незручно, взагалі незручно туди дістатися, але іноді потрібно підзарядити якийсь пристрій, сидиш собі, працюєш, тут такі бильці досить широкі, то я вирішила <laughs> поставити туди і протягнути невеличкий ось такий е, переноску. Ось, можна було б десь і тут, точніше, ось тут робити, але я щось думаю, то вже знизу краще. Ось, а це у нас несуча стіна, і я побоялася. Тут чисто збоку продирявили цю стіну. Ось. Тому ось таке було рішення. І ще я на днях тут прибирала, бо діти, поки я хворіла, занесли в цю кімнату і на ці особливо полиці купу всього, поскладала майже ідеально всі книжечки. Ну, там геть маленькі, то вони так і будуть. Ось, прибрала все, винесла, кажу, мені треба, щоб тут було чисто. Не лізьте сюди, кажу. Ось, і позаду тут прям діти покоцали стіну, не знаю, чим, іграшками, певно. А, і я вчора ввечері підфарбовувала всю-всю-всю квартиру, тут особливо де зал, де зала. І ось тут було під телевізором, і от там під комодом. Словом, підфарбовувала. Ну, підфарбувала ніби так здалеку не видно, зблизька, звісно, помітно, бо ніби, як знаєте, така виїмка в самій стіні. Ось, але я думаю, через декілька років, якщо буде потреба, то можна перекатати стіни. Ось, і ось я дивлюсь, що ця красива така стіна, вона мені дуже подобається. Її варто було би зробити, мабуть, де тут, де телевізор, або ось тут зовнішню стіну, щоб її було видно, ну, чистіше, або тут, можливо. Але ми зробили там, і я оце думаю, може майстра якось вмовити, потім ще десь такі самі панельки наклеїти, до прикладу, тут. Поверху вже пофарбовані стіни, і щоб він зафарбував, бо мені дуже-дуже подобається.
Ось такі у мене перевтілення. Зараз буду готувати суперсмачний десерт. Він буде легкий і дуже красивий. Це буде щось по типу тірамісу, але варіація на тему тістечка. Для цього нам знадобляться ось такі печивка, які ми використовуємо для десерту тірамісу. Вершки високої жирності, у мене тридцять три відсотки охолодження. Цукор за смаком, також кокосова стружка, ягоди для прикрас у мене тут лохина і полуничка, а також молоко. Можна взяти будь-яке, але я купила ось мигдалеве, буду брати його.
Можна взяти стільки, скільки ви приготуєте. На дві упаковки савоярді йде п'ятсот грамів вершків, але я буду використовувати трішечки менше, ніж дві упаковки, півтори, тому беру неповну упаковку вершків. Обов'язково вони повинні бути дуже-дуже холодні. Збити їх потрібно до е, такої загущеної маси, і вже коли вершки будуть готові, додаємо помалу або цукрову пудру, це найкращий варіант, або цукор. Перемішуємо і додаємо е, всю упаковочку або трішечки менше е, саме кокосової стружки. Якщо не полюбляєте, то можете не додавати. В окрему ємність нам потрібно вилити трішечки молочка, скільки не скажу, бо це для того, щоб обмакувати печиво. Отже, наша задача обмакнути печиво в молоці, далі шар вершків збитих із кокосовою стружкою, і все це ще раз обмакнути в кокосову стружку, вже окремо я її на мисочку поклала. Тобто це не є тирамісу, бо тут немає какао, ось, але ж е, щось подібне. <laughs> Мені дуже-дуже сподобалось, до речі. Далі акуратненько піднімаємо ось наше тістечко, обмакуємо, можна якось обтрусити, і словом, як вам зручно, можна цього не робити, якщо достатньо кокосової стружки в самих вершках. Словом, на ваше бачення, але саме такий рецепт, який я побачила в інтернеті, тому вирішила саме його і відтворити. Дуже мені сподобалось, як виглядає кокосова стружка на цьому печиві, так ніжно і дуже апетитно. Далі, на уже наше тістечко потрібно, знову ж таки, акуратненько за допомогою кулінарного ось цього трикутничка, не знаю, як він називається, словом, там, де вершки зараз у мене, викласти шар вершків уже якось більш красиво, так естетично. І саме на ці вершки ми будемо викладати фрукти і ягоди. Варіацій для фантазії безліч, тому не зупиняйте себе, додавайте ті фрукти, які вам подобаються, ягодки, які ви маєте, можливо, якісь заморожені у вас є, можливо, малинка чи якісь горішки, словом, те, що ви собі хочете. Я придбала ось три полуниці, десь заважили вони мені гривень на шістдесят п'ять, наскільки я пригадую, і упаковку лохини. Брала в сільпо, а зараз дивлюся, лохина в А Т Б по сто дев'ять, за ту саму упаковку сто двадцять п'ять грамів. Я купила за сто сімдесят. Ну, сільпо завжди вирізнялося збільшеними цінами.
І зверху на наші тістечка викладаємо шматочки фруктів і ягод. Далі я ще взяла мед, у мене був такий рідкуватий, полила ним зверху по фруктах і по вершках, а також в мене були горішки потовчені в таку дрібну-дрібну крихту. Я теж використовувала раніше їх для якогось десерта, згадала, дістала і посипала зверху горішками. Ну, дуже це красиво виглядає, апетитно, так святково. Це не соромно подати навіть на якесь день народження, свято, не знаю, на будь-яке святкування, бо це дуже красиво, естетично і не менш смачно. Ніжний смак. Підійде для тих, хто не полюбляє занадто солодкого, але якщо ви любите солодке, то просто регулюйте кількість цукрової пудри, додайте собі ту кількість, до якої ви звикли, на певну кількість вершків, на п'ятсот грамів, до прикладу, або меду збільште. Ну, мені було в самий раз, і для дітей це просто, вони як побачили, так <laughs> кричали: «Мама тортик зготувала!» Ну, а я ж рада, що і, по-перше, сама щось приготувала цікавеньке, незвичайне, нестандартне, вже не якась там запіканка щоденна, скажімо. Не цукерки, не печиво, те, що можна придбати, а щось власними руками. І це дуже-дуже гарно. Про користь тут, напевно, не будемо говорити, бо в ягодах цих несезонних майже її немає, але зовсім рідко, погодьтеся, можна. І ось така смакота, краса вийшла, дуже підняло нам настрій з думкою про весну.
Так, були у батьків, заїхали по дорозі в А Т Б. Взяла в А Т Б ось такий чай розсипний, чоловік любить, чорний просто. Далі в Форі взяли ось такі пенне, вони зараз за акцію тридцять п'ять гривень, здається, дві упаковки. І дві упаковки ось таких. Дуже нам сподобались минулий раз, локшина яєчна. Далі син собі круасан вибрав. Це в А Т Б акційні кульочки були сміттєві, думаю, чого не взяти, сімнадцять гривень. Батьки ще додали <clears throat> трошки яєць, кажуть, поки ви тут. Ще взяла лохину дітям, помідори, батьки сала кусочок передали, бо вони собі купують. І у них варення полуничне з чорницею, здається, і помідори ось, бо треба доїдати. І цукерки всім потрошки. Печиво взяла в А Т Б. Купила для ладочки ось такий весняний набір, спідничку джинсову, ось таку ніжненьку в сто двадцять другому розмірі. Вона зараз його носить. Що, шкода, що немає тут таких, ніби немає. Затягувальних штучок нема. Але я сподіваюся, що не буде з неї спадати. двісті шістдесят дев'ять гривень. Така вона ніжна, ніжна рожева. Зараз. І другу річ купила їй в наборчику, таку кофтиночку з ромашечками. Ну, це просто так поверх якоїсь тоненької кофтинки вдягати. Вона вже була зі знижкою сто дев'яносто гривень. Такий наборчик для доньки.
Сину взяла штани, але буду міняти, бо ми не міряли, ми так схватили, я думала, що будуть нормальні, але, на жаль, вони е, завеликі. Вони ось такі бежеві. Тут уже є ось ті штуки, які затягують на поясі, але все рівно вони і широкі, і якісь великі. Зазвичай у Sinsay було мало мірка, а тепер щось вже занадто. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень, і вони в такому приємному бежевому кольорі. Трішки в мене тут колір не передає. Ну нічого, поверну по чеку і куплю сто тридцять четвертий. Ось такі от новиночки діткам. Випала мені реклама ось такого відра ледащо. Ось воно. Зараз буду е, відкривати. Якась волосина причепилась. Е, так, це відро лед... Та що ж це? Відро ледащо. Я думаю, всі ви бачили їх. Ну, ось таке воно. У мене такого ніколи не було. Там е, швабра, вона розбирається. І додаткові мочалочки взяла, бо вони часто, кажуть, дівчата рвуться. Ось три штуки сто дев'яносто гривень. Ну тут я бачу, ну таке вже хліпеньке. А саме відро було акційне двісті дев'яносто дев'ять. То я взяла ось це відеречко і набір окремо за сто вісімдесят дев'ять цих мопів. Я не знаю, бо виглядає воно не, не солідно. <laughs> Я не знаю, як в інших дівчат, ну це якесь таке прям хліпеньке. Я думаю, що якщо воно сильно впаде, то тріснути може. Але будемо пробувати. А що це? Цікаво. <laughs> Ось таке, може в когось є саме таке, то напишіть, як воно, нормально чи ні. Ось, бо я, у мене є швабра, і я в тазіку мила, але думаю, може відеречком буде зручніше. Ну це ж до першої пори, бо в мене діти можуть тут виламати все і якось так. Зараз буду складати, дивитися. Тут у відрі є якісь такі дві дірки. Я щось не розумію, чим його треба заткнути. Швабра ось. Ось ця штука, мопи, все є. А, а чим заткнути дірки, якось нема. Не знаю, чи це так, як, як воно працює. Знайшла ось такі силіконові заглушки. Ну, коротше, дівчатка, не, не знаю, виглядає це не дуже е, солідно. Це ж воно буде випадати там. Ну, коротше, не знаю. Може хтось і звик до такого тендітного відеречка. Мені треба трішки таке краще. Бо я хотіла вже купити собі віледу. А що це, як це? Але все мені шкода на неї грошей. М-м. Так, тут треба розібрати, щоб я нічого не поламала. Ну, таке хліпеньке, не буду вас обманювати, прям нікаке. Але його ціна перед цим була, між іншим, чотириста, п'ятсот п'ятдесят гривень. За що, не ясно. Ще й ця труба, яка закручується. Ну, зараз беру, побачу. Так, ну що, я вже попробувала.
Зволожили і витискаємо. Так. І вже потекла вода, звідкись не ясно. Бачите, капає воно. Так. Ой, ще так тріщить. Я не знаю, чи так треба, щоб воно тріщало, але якось воно прям не дуже гарно тріщить. Так, якийсь тут кульочок. Так. Ой, неправильно. Да, воно тріснуте. Коротше, відро тріснуте і з нього тече. Ось тут тріщина. Так що треба писати виробнику. Купила на свою голову. Ой-ой, треба виливати, поки тут калюжі не вийшли. Так, ну що, я щойно з'їздила, обміняла в Сінсеї е, штанці на інший розмір сина, щоб він міг носити. І мені написав магазин, де я замовляла цю швабру, що пришлють відро. І мені навіть не треба його назад відправляти, не займатися цим упакуванням, словом. Словом, дуже добре, що вони його поміняють. Ну, певно, що мені доведеться за додаткову доставку. Ну і все. Їду зараз додому. Якщо чесно, мене так втомлює зараз дорога. А, але треба було сьогодні відвезти шини батькам назад, і я їм дещо там з продуктів, і ліки завезла. То, коротше, були справи. Але слава Богу, що цей торговий центр, де я купувала зараз, недалеко від нас. І, ну, словом так, проїхались і все. Е, зараз швидесенько додому, надіюсь, <laughs> парковочне місце ще зловлю. От, а ввечері у нас має бути е, суші вечір, тому що син
сто днів займається англійською мовою без перерв. В нього є додаток Duolingo, і ми проплатили, я говорила, на рік йому це навчання. І він там з задоволенням займається, причому і математика, і німецька, і музика. Ось, і сто днів сьогодні англійської. І він каже: мама, давай влаштуємо якесь свято. І ми, словом, кажемо, що ти хочеш, або піцу, або е, суші. Він каже, суші хочу. Так що будуть суші сьогодні. А я вже перший раз за сто днів намалювала собі обличчя, щоб на людину бути схожою. І завтра в мене ще один дуже важливий день. Завтра я їду на ем ер те вперше в житті, тому що мені невролог мій сказав, що міжреберна невралгія вже такого якби навіть діагнозу немає, і треба все-таки глянути на ту спину, що там не так. Так що зробіть ем ер те. Трошки переживаю, ось, але ж треба. Пила я ліки, які мені назначив невропатолог стосовно мого невриту трійчастого нерву. І що ви думаєте, там оці ліки, які протиепілептичні, я зразу запідозрила щось неладне. Мені від них, коротше, перші години, типу, все було нормально, хоча я дуже хвилювалася. А потім, на наступний день, коли мені треба було, як то кажуть, вже бути в нормі, в мене як почалась сонливість, двоїння в очах, а там таке в симптомах, не в симптомах, а в побічках і написано. Там ще гірше написано. І я кажу чоловіку, що типу я ж не можу, мені ж за кермом треба сьогодні їхати, завтра, там, післязавтра, дитину вести. Я не поїхала з дочкою до логопеда через те, що в мене в очах оце двоїлося все. Ну і все, я собі його відмінила до кращих часів, бо зараз мені треба бути за кермом. Буду вже терпіти цей біль і надіятися, що там інші три препарати мені допомагатимуть. Ну, вони більше так для міжреберної невралгії. А для цього невриту лицевого, не лицевого, а трійчастого нерву вони не дуже ефективні. Ну і все. Зараз паркуюся. Всім бажаю гарного дня.
І закінчую це відео кадрами ще одного свого хобі – це вишивання. Мені подарувала невелику вишивку Саша з каналу «Життя за містом», дякую їй. Буду закінчувати, дякую всім за увагу. Підпишіться, хто ще не підписався, поставте вподобання цьому відео, мені буде дуже приємно. До наступної зустрічі. Всім па-па!